Доброго дня, мене звати Мар'яна Кулинич, я викладач лінгвістично-освітнього центру при університеті Львівська політехніка в Інституті післядипломної освіти. Чому саме важливо вивчати іноземну мову? Іноземна мова відкриває для вас безліч невідомих світів. Кожну мову, яку ви не вивчали, ви відчуваєте себе людиною. Скільки мови би не знали, стільки разів ви людина. Ви не знаєте, що вас зустріне в майбутньому, і ви не знаєте, де закине вас життя. Саме тому важливо вивчати іноземну мову, тому що ви відкриваєте для себе нові горизонти, ви знайомитеся з новими людьми, ви пізнаєте інші культури, які згодом ви можете порівняти зі своєю власною. І визначте для себе, що таке краще: знати лише одну мову і бути лише однією маленькою частинкою, чи відкрити для себе зовсім інші світи і розширити власні світобачення, нові люди, нові враження, нові емоції. Це все буде надзвичайно цікаво для вас. Тому вивчайте іноземну мову, відкривайте в собі нові вміння, нові можливості, і це буде якнайкраще для вас.